Постійні болі в суглобах поперекові, нічні судоми в гомілках і стопах. Миргородчанка Євдокія Марченко страждає на остеопороз уже 7 років. Щороку вона змушена лікуватися у ревматологічному відділенні в обласній лікарні. Особливо, розповідає, болі загострюються в холодну пору року.
Болить все, і ноги, і руки, і спина, в спині дуже боль, я можу і не лежати на спині. Обично лежу на правому боці. Після проведення яких там уколів, капельниць, воно трошки затихає. Ну, все одно потім появляється знову. П'ю від цього кальцій, постійно треба пити.
Остеопороз – хвороба підступна, може протікати безсимптомно. Вона виникає через порушення поновлення кісткової тканини. У результаті такого розладу обміну речовин кістки стають крихкими і легко ламаються. Перелом кісток може викликати навіть легке навантаження, нахил чи кашель. Найчастіше на остеопороз страждають жінки після 50 років.
Меньше подвержены, но тем не менее.
Та щоб зберегти міць кісток, медики радять.
Старше 60 роль в цьому відіграє дієта. Дієта должна багата бути кальцієм, вітаміном D3. А також здоровий спосіб життя включає відмову від куріння, яке дуже способствує виникненню остеопорозу, а також зловживання спиртними напоями, які на масу кісткової тканини впливають крайне негативно. Пробіжки, ходить пішки, тобто робити так званий здоровий стрес кісткам.
Вживання кофе більше двох чашок на день теж може призвести до раннього остеопорозу. Треба пам'ятати, що люди, які мають низьку масу тіла, індекс маси тіла менше 19, теж схильні до розвитку раннього остеопорозу.
Ця недуга небезпечна і під час вагітності, як для мами, так і для її майбутньої дитини.
Кісткова маса, пік її формування, пік її росту з 10 до 14 років. Тому мати вже повинна думати про своє дитя, чи буде в нього остеопороз в подальшому. Вже коли дитя в утробі, вже повинна мати отримувати достатню кількість кальцію, бажано з їжею, це молочні продукти, це тверді сири, молоко.
Однак кальцій, зазначають медики, важливий не лише при остеопорозі. Він життєво необхідний при ураженні зубів і пародонтозі. Коли знижується міцність зубної емалі, розвиваються карієс і підвищена чутливість зубів.